Добрий день, любителі світового кіно. Одним з головних оновлень другого сезону Дому дракона – це нове вступне інтро. В першому сезоні нам показували, як кров різних домів поєднувалась та з'являлись їхні нащадки. Ну а на цей раз вирішили розповісти про всю історію Таргарієнів від року Валірії до нинішніх подій. Тому у цьому відео я поясню кожен цей малюнок та що він означає. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. На першій картині нам, можливо, показують пророцтво Деніс Таргарієн та переїзд дому на драконяче каміння. Перші кілька зображень історії дому Таргарієнів не надто зрозумілі, однак зрозуміло, що вони відбуваються до того, як родина завоювала Вестерос. У титрах зображені замок і місто, які, здається, є старою Валірією, а також срібноволосий Таргарієн, який тримає руки біля пащі дракона. Позаду цього Таргарієна виглядає солдат, який тримає закривавлений кинджал біля їхньої спини, чия особа невідома. Цілком ймовірно, що цей член сім'ї Деніс Таргарієн, яка була ясновидицею та передбачила загибель Валірії, попередила свого батька Айнара Таргарієна, щоб він тікав з Валірії та переїхав до Вестероса. Після пророчого сну Деніс Таргарієн вся сім'я Таргарієнів переїхала зі своїми драконами та оселилася на місці, яке згодом стане драконячим камінням. Декілька поколінь домівка житиме до завоювання Ейгона. На цьому гобелені зображено двох Таргарієнів, які летять на драконі, що може зображати переїзд дому Таргарієнів до Вестеросу. Ось тут можна побачити зображення замку та міста, які охоплені полум'ям і повністю знищені, а дракони також помирають у повітрі. Здається, це зображує загибель Валірії, яку Деніс побачила у своєму пророчому сні. Ця подія, яка включала виверження вулканів, що знищила Валірію та призвела до загибелі всіх історичних сімей, які їздили на драконах, окрім Таргарієнів. Після цього титри переходять до завоювання Ейгона. На гобелені зображення Ейгона Завойовника та його сестер-дружин Вісенію та Рейніс, які літають на своїх драконах Балеріон, Вхагар і Меракс у Вестеросі, вказуючи на перші кроки в його завоюванні. У своєму пророчому сні Ейгон передбачив, що білі ходоки вторгнуться у Вестерос і знищать людство, а тому Таргарієн повинен об'єднати королівства проти них. Звичайно, завершення «Гри престолів» підтвердило його пророцтво, коли Дейнеріс Таргарієн і Джон Сноу об'єднали Вестерос, щоб перемогти короля ночі. Наступною сценою в історії Таргарієнів, вплетеною в гобелен, є спалення Харенгола, один з найбільших моментів у завоюванні Ейгона.
Початкові титри показують багатьох чоловіків і солдатів, спалених і мертвих за межами охопленого та зруйнованого замку та його веж. Причому на гобелені більше уваги приділяється загиблому Гарну Чорному. Одразу після Гаренхолу титри переходять до зображення трьох людей, які схилили коліна. Як видно по гербам, це король Торхен Старк, лорд Едмін Таллі та королева регент Шара Арен зі своїм сином Джонасом. Останній навіть політав на Вхагарі, вершником якого тоді була королева Вісенья. Цей герб дому Таргарієнів підтверджує, що Ейгон завоював Вестерос. Останній розділ завоювання Ейгона, який можна побачити у титрах, це формування символу триголового дракона дому Таргарієнів. Після того, як будинки Старк, Таллі та Арен схилили коліна, гобелен підтверджує правління дому Таргарієнів, оскільки виткана геральдика Ейгона. Червоний триголовий дракон представляє Ейгона, Рейніс, Вісенью та їхніх трьох драконів. Далі нам показують короля Таргарієнів із прибитим горлом до залізного трону. Цей правитель – король Мейгор Жорстокий, син Ейгона Завойовника та його сестри-дружини Вісеньї. Після смерті Ейгона в тридцять сьомому році залізний трон успадкував його старший син, король Ейніс Перший Таргарієн. Однак Ейніс правив лише п'ять років до своєї раптової смерті, після чого його брат Мейгор узурпував залізний трон у сина Ейніса Ейгона. Книги Джорджа Мартіна кажуть, що пряма причина смерті Мейгора невідома, оскільки різні теорії припускають, що він загинув через самогубство, був убитий своєю дружиною, королевою Елінор, або сам залізний трон його вбив, визнавши його негідним. Наступна частина історії дому Таргарієнів – це сходження на престол короля Джехеріса та його сестри-дружини Алісанни. Вони обидва діти попередника Мейгора, короля Еніса Першого Таргарієна. Вони правили Вестеросом протягом п'ятдесяти п'яти років та загального миру. У них з Алісанною було тринадцять дітей, але жоден з них не став наступником на залізному троні. На гобелені є кілька символів, вплетених Джехерісом і Алісаною, які представляють важливі події під час їхнього правління. Одним із них є символ віри семи, оскільки Джехеріс відіграв важливу роль у тому, щоб помиритися з вірою, поклявшись, що корона захищатиме їх. Ще під час правління короля Джехеріса титри переходять до сцени, яка вже була показана в серіалі. Це була рада, на якій було вирішено, що старший онук Джехеріса Візеріс Таргарієн стане його наступником на залізному троні, замість його старшого онука Рейніс. Пропустивши ще десятки років, гобелен переходить до зображення молодої Алісенти Гайтавер, коли вона вийшла у зеленій сукні. Це сталося під час весілля Рейніри Таргарієн і Лейнера Веларіона, де Алісента з'явилася в зеленому кольорі Гайтаверів замість чорно-червоного Таргарієнів. Зелена сукня Алісенти символізувала точку неповернення для ворожнечі чорних і зелених між Таргарієнами, яка розділила спадкоємців короля Візеріса.
Далі титри переходять до довгого столу, який розділено між чорними та зеленими. Алісента та Рейніра зображені сидячими з обох боків, з групою Рейніри, Деймон, Рейніс, Корліс, Джекейріс, Люцеріс і Джофрі угорі, та групою Алісенти – Ейгон, Еймонд, Гелейна, Крістон і Отто внизу. Далі нам показують воюючі коронації дітей Візеріса Ейгона другого та Рейніри. Оскільки Ейгон був коронований першим після того, як узурпував корону свого батька, короля можна побачити сидячим на залізному троні з новою символікою золотого дракона Ейгона, пришитою до його вбрання. Ну а королева Рейніри сидить на троні драконячого каміння в своїй короні. Пізніше показують загальний план, де довкола Ейгона та Рейніри можна побачити різноманітні герби знатних домів Вестероса. Ну і завершуються титри зображенням на гобелені Еймонда та Вхагара, які вбивають принца Люцеріса Веларіона та його дракона Аракса. Враховуючи, що це була остання велика подія в кінці першого сезону, цілком можливо, що в наступних титрах будуть щось домальовувати, наприклад, вбивства сина Ейгона другого та Гелейни. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.